Сьогодні, коли примножується брехня, війни, терор, голод, криза, епідемії, стихійні лиха і проблем стає все більше в світі, люди запитують, де Бог? Чи не байдужі ми йому? Чому стільки зла, насильства та проклять? Чи Біблія говорить про нас і в наш час? З'ясуємо це. Від створення світу в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році народжується Авраам, батько віри і людина, яка вплинула на весь світ. Від нього походить єврейський народ і всі авраамічеські релігії. Місією євреїв було стати народом священиків, нести світло та просвітництво істиною Слова Божого в усі язичницькі народи. Слово «єврей» походить від імені Евера. Він був предком Авраама, праправнуком Ноя. Евер означає прибулець-мандрівник. І ми, християни, нащадки Авраама через Ісуса Христа. Ми мандрівники і прибульці на цій землі, призначені для місії священства по всій планеті. Для нас Ізраїль – це образ. Коли єврейський народ ходив шляхами Божими, вони були у благословенні. Тільки починали відходити від законів Божих і впадали в ідолопоклонство, починалися прокляття. Євреї блукали тисячу років, не маючи своєї держави. Історія ізраїльського народу є прикладом для нас. Коли в нашому житті буде благословення і за що приходить прокляття. Біблія як трафарет, як калька, як копіювальний папір. І ми просто можемо взяти цей трафарет, їхню історію, та перекласти цей трафарет на наше сьогоднішнє життя. І буде те саме. Так само всі закони Божі працюватимуть і для нашого часу. Як Бог тоді був з євреями, так само тепер, з часу приходу Ісуса Христа, Бог з усіма народами світу. Але що ми робимо зі Словом Божим сьогодні? Адже Бог посилає також і у наш час багато проповідників, пророків та апостолів, які звіщають Слово Боже. Проте люди не хочуть їх слухати. Вони більше слухають лжепророків, лжеапостолів та всіляке лукавство.
Поклоняються різноманітним ідолам, кумирам та богам. Диявол підсовують прокляття, всілякі злочиння, і люди обирають гріх замість істини і влаштовують Боже Слово під себе і проповідують спотворене Євангеліє. Ось і відповідь, чому стільки горя, болю у світі. Відхід від істини, від Слова Божого приводить до проклять.